Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я дещо знайшов. Подивіться, позаду мене є якась ферма та ось будиночок. Так, на цьому будиночку е, проживає ця сова дівчина та олень дівчина. Сьогодні я їх провчу, встирю в них одяг. Взагалі, я вкраду в них все, що в них є. Та зруйную цю ферму та цей будиночок. Дивіться, вони ось там е, працюють. Цікаво взагалі, чим вони не займаються. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Як ви можете бачити, в мене є ось який лут. Цим лутом я буду їх тролити. Я їх буду вчити, тому що вони дуже-дуже небезпечні. Мене переслідували. Так, давайте до них трохи ось сюди. Так, що вони там роблять?
Так, я збираю яйця в курочок, а ти сьогодні...
Дивіться.
Так, так, ото там, де ти працюєш, там і працюй.
Що? Ти взагалі повинна сьогодні вбирати у свиней.
Що чула, це ти у свиней убирай, я ж тобі сказала.
Ти не забула? Ні, я буду доїти корівок. Там вівць треба по- підстригти.
Так що?
Та ні, цим сьогодні я займусь. А ти давай, піди до свинок, поубирай трошки.
Ого! Слухайте, друзі, в мене інші плани на них. Ну, песель, пробач, я сьогодні тебе трохи підставлю. Ось сюди треба поставити, сюди, пробач, песель.
Ну і чому ти ще не поубирала тут? В тебе тут дивись, скільки навозу.
Що?
Бе.
Стули пельку, ти повинна все вбирати. Я не повинна це все робити. Ти зрозуміла мене?
Повинна. Твоя ж черга.
Ні.
Так, друзі, о, все, я увійшов у невидимість. Песель, пробач, а зараз ми будемо дещо робити.
Фу!
Це ти все зробила.
Ти не могла здержатись.
Фу. Що? Що так смердить?
То треба було стримувати свої...
Що?
Не знаю, що це.
Диви. Диви, песик, мабуть, тут вже наклав дуже багато всього.
Фу! Ну все, давай, збирай все, а я піду звідси.
Якось все це дивно. О, ні, це ти повинна вбирати.
Та фу! Чим ти його нагодувала?
Сьогодні день гівна для тебе.
Ти йому сьогодні вечерю носила, і що ти йому давала, що він так наклав тут?
Вбираю свинок. Що? Що я могла давати? Я йому давала їжу, яку ти приготувала.
Так, ось це я розумію.
Може, ти з чимось переплутала? Я нормально готую.
Це ти переплутала. Треба все вбирати.
Ой, фу, я, мабуть, туди вступила.
Фу, так смердить. Хм, я в- вже...
Бле.
Що? Ще свинки наклали? Ах, а ти вбирай в курочок.
Так, друзі, ми зараз і тут трохи накладемо. Так, я знаєте, що пропоную? Зробимо дещо цікаве. Зараз в них буде м, втеча. Ось так. <laughs> Дивіться, нам потрібно корівок.
Це ще що?
Ось так.
Ей, ану зайшли.
Що?
Фу, тут теж. Ай, ай, вони мене пхають, я знову по гівну пішла.
Нас втеча! Вони втекли! О!
Фу. Ану пішли назад.
Що ж нам робити?
Так, друзі, у мене є деякий план.
Заходьте назад, чого виперлись?
Зацініть.
Ану пішли.
Я перетворився на ось таку корівку. Зараз будемо туди йти. Замаскируємося ось так.
Давайте, заходьте. Чого?
Му.
Ще одна тут стала.
Що?
Давай, заходь вже.
Хто це все зробив? І взагалі, я повинна доїти цих корівок, але будеш це ти робити, тому що я брала це лайно.
Та добре вже, подаю тільки ось якісь.
Фу.
Давай заходь, чого ти тут стовбичиш?
Му, так, треба вс- зробити тут бунт, щоб всі корівки побігли.
Ей, куди побігли?
Ось так.
Он вона побігла!
Дивіться, вони навіть.
Ану, повернись!
Що? Наздожени її швидше!
Не можу!
Як корівка може бігати на двох ногах?
Не знаю, якась чудна.
Що це таке взагалі?
Де вона ділась?
Так, друзі, ось я застряг трохи. Так, я. Ось, мене не видно.
Давай нас доганяй!
Вона кудись зникла.
Ой,
Якось це все дивно. Я так смердю.
халепа!
Фу, ненавиджу цю ферму. Все було як треба, а тепер ось так.
Та ти ж сама сказала, що зробимо, тут будемо розводити тваринок.
Я не вважала, що це все буде так дуже погано. І взагалі, я зараз піду у душ, я буду перша.
Ні, я перша, я ж вступила.
О! Так, друзі, дивіться, вони пішли.
У мене лайно на п'ятці. Дай я помиюсь.
О! Так, вони пішли до душа. Так, навіть двері о, зачинили.
Ні, я буду митися перша.
Так, давай, не вигадуй і потри мені спинку.
А якщо ти тут, це ти три мені спинку.
Так, друзі, ось вони пішли. Я знаю, як можна туди пробратися. Так, лягаємо, друзі. Так, нам потрібно зробити ось так. Все скидаємо, все. Можна увійти у невидимість.
Та я тобі вже все вичистила, тепер ти мені.
Хоча. Так, все, дивіться. Це їх, е, так би мовити, сливна яма якась, я не знаю. Так, треба ось сюди плити. Зараз ми будемо під цим душем. Нічого собі, так. Будемо за ними підглядати. О, я в шоці! Дивіться!
Так.
Тепер ти три мені спинку. Зрозуміла, я тобі вже все зробила.
Та й я тобі вже все зробила.
О, так, друзі, мені потрібно. Ось так, трохи. Я бачу якусь тумбочку, чи що це? Якась шафа маленька. Слухайте, я знаю, що можна дещо зробити. Так, дивіться, поки вони там. О, так, що в нас тут є? В них є трусики. Так, забираємо все. Їх потрібно скинути.
Все, мені тільки маску треба з голови змити, і я вже все.
Мені також. Я перша все буду робити. Ох, нарешті ми відмилися.
Так, ну все.
Так, але одяг я вкрав в них.
Можна вдягатись.
Подивимося, що вони будуть робити.
Ей! Це ти вкрала мій одяг?
Що? Де мій одяг взагалі? Що це таке? Ти вкрала!
Це ти, я ж...
Ти стояла там.
Я ж тільки но під душем стояла, я не бачила, що ти тут робила.
Ти що, вважаєш, що я вкрала його?
Ну, мабуть.
Де мої трусики?
Та вони ж тобі мої подобалися, то ти собі і стрельнула мої.
Що? Я не влізу в твої. У мене дуже велика дупа.
Ага, від'їла і тепер скаржишся.
Так, друзі. Хо-хо-хо. Так, друзі, нам потрібно потрохи валити звідси, щоб нас не запалили.
І як мені виходить тепер на двір?
А ось як хочеш, так і виходь. Там селяни подивляться на тебе, бовдурку.
Ага, ти перша виходь, ти ж така сама.
Ні, я не піду.
Виходь, виходь, ти що тут вічно будеш жити?
Так, друзі, скидуємо, скидуємо все.
Я тобі нічого не принесу.
Ха-ха. Я знаю, як їх можна звідси вигнати. Так, нам потрібно ось ця штучка.
В тебе взагалі крила є, ти можеш швидко-швидко і полетіти.
Так.
Ні, я нікуди не полечу. Мені потрібен одяг.
Так, друзі, зараз ми їх підпалимо.
Ой, та хто там ще не бачив тебе?
Ха-ха.
Ой, дивись, подивись, там щось, де наша...
Так. Хо-хо-хо. Оце я розумію.
Ой, де наш дах?
Щось? Що таке?
Там дах прогорів.
Щось тут ми горимо.
Ай, і я горю, і я горю.
О, ні! Що тут таке? Хто це все наробив?
Потушіть мене.
Допоможіть!
Так, друзі, зараз вам відьми допоможуть. Я їх ось так зроблю.
А? Відьми? Ану, пішли звідси, ви звідки тут?
Так. Хо.
Ні! Це все вони робили. Ах, які пакосниці!
Що я вам зробила?
Так, так, так. Зараз вам ще мутанти, ендермени, мутанти скелети, зомбі.
А, вони, дивись, позвали на підмогу. Ану, пішли звідси.
О!
О, ні! Що ж там робити?
Скелети?
Так, дивіться, кого ще наспавнив. Маленьких таких сніжних големів.
Ай-яй!
Тут просто якась, я не знаю, бійня.
Я не можу взагалі відродитись.
Оце.
Я не розумію, що тут коїться.
Ану, пішли звідси. Взагалі якісь Смішні люди, хто це?
О, друзі, зараз дещо зроблю. Так, у мене є ось така штучечка, і зараз кидаємо її туди. Ось.
<laughs> Що тут? Якийсь дим? Що тут коїться?
Так, друзі, це мені подобається.
Я не бачу, куди йти.
Так. Де ця сова? Я її не бачу. Хо. Так, автівка тут. О, я бачу олень дівчину, в неї є якийсь меч.
А ну пішли звідси.
О!
Валить!
Як ви взагалі до нас потрапили?
Це все відьми роблять! Це все вони зробили!
Відьми! На тобі, відьма!
Треба помститися їм! Ненавиджу їх!
Може, вони просто заздрять нам, що ми з тобою гарні, а вони носаті і старі.
Так.
Так, вони хочуть бути такими, як ми! Ось це все і роблять!
Точно це все вони винні. Ану, пішли звідси, кажу.
Так, друзі. Дивіться, вона завела автівку.
Ей, і мене зачекай.
Зараз будемо звалювати!
Ей! <coughs> Поїхали швидше, бо я зараз...
Ха! Ця хмара! Треба валити дерево!
Так, дивіться, я там наклав.
Ти що, водити не вмієш?
Сама водити не вмієш!
Ми застрягли, ну ось приїхали.
Це халепа!
Так, друзі, зараз будемо викликати метеоритний дощ. Дивіться, що тут відбувається. О, це так.
Так, забрала, все, поїхали.
О, ні! <coughs> Ця хмара! Цей дим!
Так, ну, спробуйте звалити звідси, але вам це не допоможе.
Ще метеорити падають. Обережно тільки.
Ось це було дуже близько, дивіться, я зруйнував дорогу. Куди вони їдуть? Хм, цікаво.
Зараз ось так поїдемо, щоб нас ніхто не знайшов.
Та поїхали вже куди-небудь.
Так, друзі, дивіться, вони застрягли, я їм зараз допоможу ось так.
<laughs> Все.
Так, мені здається, що вони не встигли втікти.
Знову тут? Що це за пентаграма ще якась?
Ось так, телепортуємося.
Де?
Та ось.
Це, мабуть, відьми зробили.
Та не мабуть, сто відсотків.
Ламай скоріше.
От старі клюшки.
Ламай.
Так, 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 друзі, дивіться, що в мене є. Я їм зараз пігулки від шизофренії скину. Так, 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 ось так робимо.
Де вони? Ану, покажіться. О, таблеточки.
Що?
Може, заспокійливе якесь.
Що це за пігулочки такі? Я не хочу їх їсти і тобі не рекомендую.
А я краще з'їм, бо у мене вже нерви не витримують.
Що? Ну і їж їх.
Так, спробуємо.
Так. О, вона їсть ці пігулки? О, вона що, божевільна?
Ой, щось у мене скрутило живіт.
Друзі, оце... Ой, фу, як смердить!
Ой-ой.
Дивіться, кудись біжить.
Я тобі казала, не їж.
Ой, мені точно треба в туалет.
Я, я, я в кус, в кущики.
Так.
Ой, ось тут присяду.
<laughs> Оце так, друзі! Як смердить! Так, я вважаю, що їй, їй потрібно ось якогось сліз... слизня ось сюди поставити.
О, це ще хто? Та дайте в туалет нормально сходити.
Ха-ха! О!
Пішли звідси.
Ха-ха! Ви чули це?
Ой, <coughs> ой.
Оце я розумію, друзі. Так, слухайте, а можливо ми якогось мутанта зомбі? Так, де він? Ось, точно.
Ой, вже легшає.
О, кажи, кажись, не легше є.
Ну все, я злякалася, точно все вже зробила.
<coughs> Оце так смердить.
Відвали від моєї подруги, клятий зомбаче.
Обережно не вступи, тут я трошки наробила.
<laughs> Нічого собі.
Я тобі казала, не їж ці пігулки.
Я думала, вони мені...
Ох, ти бовдурка.
Ех, ну не бовдурка.
Так, друзі, я знаю, що можна зробити.
Я гадала, що вони мені допоможуть.
Так, допомогли, а вже ж, як я і планував. Так, друзі, зробимо ось так.
О, ні, я нічого не бачу, що тут коїться.
Де я взагалі сховалась?
Так, друзі, закидаємо їх зараз. Де вони? О, я їх бачу.
На мене зомбі напав. Зомбі-мутант якийсь. Що тут відбувається? Це що, все фільми зробили чи що?
Ай! Підривають! Та це відьми сто відсотків!
Так. О, зараз де, дехто буде літати.
Ай!
Ось.
Куди? Куди мене понесло?
Я нічого не можу контролювати.
Під воду! Я... Я тону!
Я зараз втону.
Тону!
Так, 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 оце я розумію. Так, скидаємо зілечко.
Тону!
Хо-хо-хо.
Ой, дихати не можу.
О, нарешті земля.
Так, друзі, оце я розумію. Так, скидаємо ще дещо її зараз розірве. Нафіг, дивіться. Хо-хо-хо.
О, ні, мене розірвало. Що? Ти подивись, що з нашим... з нашою фермою.
Та взагалі все одно, що з фермою, я тут в будиночок.
О, в будиночок, ну-ну-ну-ну.
Ай!
Зараз ми допоможемо.
Якось сильно світло, тут треба сховатись кудись подалі.
Так, в мене дещо є. О, світло, так, так, дуже світло. Так, друзі, дивіться.
Ось тут сховаюсь.
Що? Що це за звук такий був?
Не знаю, я сховалась в, в будиночку.
Я на другий поверх піду. О, ні, ми горимо! Пожежа!
Що?
Виходь скоріш, я горю!
О, ні!
До води!
Я через балкон.
Треба у, у річку пригати.
Так, стрибай, стрибай у річку. Тобі це не допоможе.
Побігли звідси подалі.
Так, друзі, дивіться, що в мене є. О, дивіться.
Що там?
А, що це таке?
Не знаю.
Якийсь слизний, якийсь, я не знаю, що це.
О, ні, це що там?
О, друзі, дивіться.
Так, я точно побігла.
О, можна один постріл зробити, дивіться, але такий мощний. Нічого собі, вона тікає.
Я десь тут. А, ні!
О, ні, на мене зачекай. Бовдурка, ти де?
Та я тут знову на цій фермі клятій.
О, дивіться, вони зараз будуть бігати. Ось бачу олень дівчину. О, вона, мабуть, хоче десь сховатися, так? Але тобі це не допоможе, тому що в мене дещо є цікаве, друзі, дивіться.
Як я забула про цю шахту.
О! Ви бачили? Так, а якщо ми зробимо ось так?
Що там сталося?
Ви бачили, скільки блискавок?
Щось дуже гучно.
Ага, я зараз сховаюсь і все. Аов, олень дівчина, доганяй мене.
Та ні, я, с- я сховаюсь краще тут.
Так, вона тебе вже не наздожене.
Закопаюсь під землю.
О, <coughs> отруйний газ.
Так, вона, мабуть, зараз відкинеться. Ось вона.
Аов, ти де? Ти що, у печері сховалась?
Так, я буду сидіти тут. Тут ніхто сюди не зайде.
О, друзі, в мене є план. Слухайте, я можу все це вбрати, та нам потрібно дещо цікаве. Так, беремо ось цю штучечку, так, активізуємо її. Так, її потрібно поставити, закинути сюди заряд. Ось так все це робимо.
Ось і добре, що ти сюди прийшла.
Так, ти
Тут краще ми пересидимо тут всю цю чортівню.
так, давайте.
Ну, добре, давай тут пересидимо. Ти чуєш якийсь звук?
Та взагалі чую.
Так, це звук. Їх зараз розірве, друзі.
Цікаво, що це?
Ха-ха.
Не знаю, але мені це не подобається.
Так, неприємний звук.
Ось зараз.
О, ні!
Ай! Ай!
Оце так, друзі, ви бачите, який я вибух зробив. Я в шоці. Слухайте, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у наступних роликах.